Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим, хай буде щодня. Дорослі й діти, звірята й квіти, і ми раді зустрічі з вами щодня. Сьогодні в нас художня література та малювання. Але спочатку давайте пригадаємо вірш, який ми з вами вивчили. Я ладнаю годівничку для горобчика й синички, для малого снігурця, крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Зима морозяна на дворі, замети білі на землі. Вам холодно, мої малята, чи змерзли діточки малі? Яка пора року мандрує нашим краєм? Зима. А чому ви вирішили, що за вікном зима? Так, навколо сніг, вітер, холодно, мороз. Узимку дуже холодно, тому що тріщать сильні морози, у лісі мерзнуть усі звірята. Малята, а хто мерзне взимку в лісі? Які тваринки? Так, лисички, вовки, зайчики і лісові пташки, всі звірята в лісі змерзли. Давайте послухаємо, що трапилося із зайчиком. Вірш Катерини Перелісної «Бідний зайчик». По дорозі зайчик скаче, сніг глибокий, зайчик плаче, змерз він дуже і тремтить, і не знає, що робить. Де спочити, де присісти, щось поїсти. Треба швидше у лісочок, де стоїть старий пеньочок, сніг лапками розгрібати і корінці там шукати, аби кори трохи згризти. Ой, як хоче зайчик їсти. Малята, запитання, де скакав зайчик і чому зайчик плакав? Да, бо він змерз і зголоднів. Куди вирішив швидше стрибати зайчик? У лісочок. А що у лісочку? Старий пеньочок. Що робитиме зайчик? Лапками сніг розгрібатиме. Що він хоче знайти під пеньком? Кору, корінці. Діти, а що допомагає зайчику сховатися у лісі? Вірно, біле хутро. І щоб зайчику в лісі не було сумно та страшно, ми намалюємо йому друзів за допомогою ватних дисків. Давайте приготуємо руки до роботи. Тікав зайчик через міст, довгі вуха, куций хвіст. А ти, зайчик, не тікай, рахувати починай. Раз, два, три, вийди ти.